Довести, що об'єм кулі дійсно визначається як V дорівнює 4 третіх πr куб через інтеграл. Об'єм тіла обертання визначається як π помножене на інтеграл від А до Б, де в нас краї нашої фігури, по функції, яка утворює це тіло обертання в квадраті від x dx. Тобто, використовуючи ось цю формулу і те, що ми знаємо про тіло обертання куля, як воно утворюється, треба прийти до ось цієї формули. Для цього з'ясуємо, що треба обертати для того, щоб утворилась куля. Згадаємо, що для того, щоб утворилась куля, треба обертати півкруга. Візьмемо півкруга, який починається, має діаметр по осі х відкладений. Тобто отут центр цього круга. І ось він такий оцей півкруга оцього. О. Тобто відстань від нуля до краю дальнього – це два радіуси. Висота R. І якщо воно буде обертатися, то воно буде утворювати тіло обертання куля. Для того, щоб скласти цю формулу, треба знати, яка це формула. Рівняння кола. Рівняння кола, але тільки для верхньої частини. Треба записати як функцію. Рівняння кола взагалі-то х мінус а до квадрату плюс y мінус b до квадрату дорівнює r квадрат, де а і b – це координати центра, r – ну, це радіус. Отже, виходить, що центр нашого кола знаходиться ось в цій точці. Це посередині між 0 і 2r, тобто це в нас точка, яка має координати r і 0, оскільки вона знаходиться на осі х. Координати в неї рівно 0. З іншого боку радіус – це радіус. Отже, якщо сюди підставити значення а і b, ми отримаємо х мінус r до квадрату плюс y квадрат дорівнює r квадрат. Якщо звідси виразити y квадрат, Ми отримаємо r квадрат мінус х мінус r до квадрату. І якщо ще виразити y, це буде корінь з цього виразу. І взяти треба тільки додатні значення цього корня, оскільки ми беремо тільки верхню частину. Інакше в нас не буде функція, якщо ми візьмемо все коло. Верхня частина, тому з плюсом цей корінь. Якщо трішки попрацювати над підкореневим виразом, що ми отримаємо? Отримаємо ми такий вираз. Корінь, а під ним 2rx мінус х квадрат. Ось така функція в нас виходить. І тепер можна сформувати формулу для знаходження об'єму тіла обертання, яке утворилось обертанням цього півкруга навколо осі абсцис. Це буде π помножити на інтеграл від 0 до 2r, корінь з 2rx мінус х квадрат до квадрату dx. Далі чисто технічна робота. Якщо піднести корінь до квадрату, зникає корінь. Тепер, якщо знайти первісну цього виразу, будемо мати 2rx квадрат на 2 мінус х куб на 3 від 0 до 2r. Двойки скорочуються, маємо π помножене на rx квадрат мінус х куб на 3 від 0 до 2r. Підставляємо верхню межу, будемо мати π r помножене на 2r в квадраті мінус 2r в кубі поділене 3. А якщо нижню межу підставити 0, це буде 0, тому можна не записувати. Маємо π помножити на 4r куб мінус 8r куб поділене на 3. І якщо спростити цей вираз, як я зведу до спільного знаменника, сюди треба домножити 3, буде 12r куб мінус 8r куб поділене на 3, і получаємо ту формулу, яку знаємо з геометрії. 4 третіх πr куб, об'єм кулі.